Так, ну що, у вересні відзначається Всесвітній день «З'їж яблуко». Тож сьогодні ми купили ось такий баул яблук і йдемо кошмарити кам'янчан. Ходімо. Одне яблуко вам чи два наступному?
Два наступному.
Два яблука вам чи три наступному?
Це мені все, все одно.
Три яблука вам чи чотири наступному?
Чотири наступному.
П'ять наступному.
Та блін. П'ять яблук вам чи шість наступному?
Шість наступному.
Шість яблук вам чи сім наступному?
Давайте на.
Давайте.
Раз, два, три, чотири, п'ять і шість.
Одне яблуко вам чи два наступному?
Яблуко?
Так.
Нам. Нам.
Мармеладку купила. О, прикольно. Так, все, смачного вам.
Одне яблуко вам чи два наступному?
Наступному.
Одне яблуко вам чи два наступному?
<laughs> Два наступному.
Два яблука вам чи три наступному?
Ні, не треба.
Три яблука вам чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири яблука вам чи п'ять наступному? Наступному. П'ять яблук вам чи шість наступному?
Шість наступному. Наступному.
Наступному. Наступному.
Сім наступному.
Так, ну що, ми вирішили, що якщо люди не хочуть халявні яблука, то ми хоча б зробимо добре діло і віддамо їх нашим захисникам.